Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В Україні залишилось лише двоє мільярдерів – це бізнесмени Рінат Ахметов та Віктор Пінчук. Про це повідомляє українське видання. Видання зазначає, що ситуації, коли в Україні залишилось лише два мільярдери, не було як мінімум з дві тисячі шостого року, відколи українське ЗМІ аналізує і щоосені публікує список найбагатших бізнесменів. У дві тисячі двадцять третьому році журнал презентує не сотню, а лише тринадцятку найбагатших людей країни. Рейтинг склали за допомогою експертів ай ті-компанії YouControl. На першому місці Рінат Ахметов, ес ка ем зі статками шість цілих п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. Порівняно з дві тисячі двадцять другим роком вони впали на сорок три відсотки. Другу сходинку в рейтингу посідає Віктор Пінчук, Істван за статками в один цілих сімдесят два мільярди доларів, знизились порівняно з попереднім роком на тридцять чотири відсотки. А третю сходинку посіли Петро та Олексій Порошенки, Roshen з дев'ятсот п'ятдесятьма чотирма мільйонами доларів мінус тридцять сім відсотків, з дев'ятсот п'ятдесятьма чотирма мільйонами доларів мінус тридцять сім відсотків. Так вам не почулося, одразу двоє. Також до п'ятірки найбагатших увійшли Галина та Олександр Гереги, Епіцентр К, дев'ятсот сім мільйонів доларів, мінус тридцять вісім відсотків, Влад Ященко, Револьт, вісімсот дев'яносто чотири мільйони доларів, мінус тридцять відсотків. Зазначимо, разом зі Збройними силами за роки війни кардинальним чином змінилася вітчизняна економіка, яка з одного боку показала високий рівень адаптивності, пружності, а з іншого зазнала суттєвої трансформації. За оцінками уряду, національна економіка за підсумками самого складного в новітній історії країни року впала приблизно на третину, а в промисловості незворотні втрати вже перевищили тридцять відсотків. Деякі сектори економіки постраждали значно більше. Попри те, що економіка під час війни в Україні занепадає та трансформується, Порошенко та його син досі займають хороше місце в списку, вони треті. Тим самим Порошенки досі не вийшли з великої гри олігархів. Нагадаємо, політична боротьба змусила Петра Порошенка реструктувати бізнес, левовою частиною тепер володіє його син Олексій. Той самий Олексій Порошенко, який в дві тисячі чотирнадцятому році начебто як доброволець поїхав воювати в зону АТО. У листопаді під час інтерв'ю він пояснив, що воював під прізвиськом Анисенко, щоб не піддавати небезпеці людей навколо нього. Батальйон, як розповідалося, в якому воював Олексій Порошенко, базувався під Краматорськом. Логічне запитання: з таким бойовим досвідом, тоді чому зараз Олексій не став на захист країни, аби здобувати перемогу та незалежність для держави? Чи для олігарха це не престижно бути на фронті? Попри це все, випливає вже наступне запитання щодо статків Петра та Олексія. Чи не бояться вони повторити долю Коломойського, адже той також, за різними оцінками, був одним з найбагатших в Україні, продовжував корупцію в країні. Арешт Коломойського – це прямий сигнал на те, що Україна готова боротись з корупцією. Всім відомо, що статки Порошенка значно збільшились за період, коли він був при владі, та тоді на нього не знаходилось управи. Проте зараз закон про деолігархізацію в ділі. Насправді олігархи живуть в режимі, коли це називається захоплення держави.
Вони збагачуються завдяки тому, що формують політику, зокрема економічну, і впливають на інститути. В цьому випадку не виключенням є Петро Порошенко та його син. Сподіваємось, що відповідні служби звернуть увагу на такі статки Порошенків під час війни та проведуть розслідування, тому що мати такі доходи, коли Україна в стані війни, це підозріло, а нам всім потрібно боротись з корупціонерами, якщо ми хочемо вступати в світові організації. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.